Вітаю вас на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ, і в цьому відео я б хотіла більш детально проговорити тему жіночого та чоловічого РДУГа і підняти питання, чому ж жінок так рідко діагностують. По-перше, хочеться нагадати, що існує три типи РДУГу. Загалом, так, якщо брати DSM, МКБ і так далі. Це гіперактивно-імпульсивний, це неуважний і це комбінований, коли є і перший, і другий тип разом в одній людині. Чоловіки, а точніше хлопчики, значно частіше діагностуються в дитинстві, тому що їхні ознаки РДУГ більш видимі, вони більш зовнішні. У дівчат вся симптоматика зазвичай більш інтерналізована, в особливості, якщо враховувати те, що дівчата більш схильні мати саме неуважний РДУГ, а не гіперактивний. Так? І тому симптоми можуть бути такі дуже змазані або дуже сховані. Або навіть якщо це гіперактивний РДУГ, або там є цей елемент гіперактивності та імпульсивності, як в комбінованому, то дівчата дуже схильні ховати всі симптоми, тому що на нас, звичайно, накидається дуже багато норм поведінки, дуже багато уяви про те, як має вести себе дівчинка і так далі. І дівчата починають вести себе значно спокійніше, але ця тривожність і так далі, вона нікуди не йде, вона залишається всередині, і вона просто ховається, і потім переростає, може дійсно перерости в якийсь тривожний розлад, генералізований, наприклад. Ось, і дівчатка, вони загалом схильні всю симптоматику звалювати на себе. Тобто це велика кількість критики до самого себе і звинувачення у всіх своїх симптомах себе, тому що дитина не може розуміти, що в неї є РДУГ, чи в неї його немає. Хоча в моєму випадку, якщо <laughs> брати до уваги симптоми, то в моєму випадку було дуже видно мій елемент гіперактивності. Прям він був такий, знаєте, як у хлопчиків, яскраво виражений. Але при цьому якісь інші елементи я згодом навчилася ховати, я не розуміла, що зі мною не так, я думала, всі якісь нормальні, одна я якась ненормальна, чому всі можуть спокійно сидіти, а я не можу. І при цьому зовні я могла спокійно сидіти, але, знаєте, оце сіпання, дьоргання ногою десь там під столом, це все, звичайно, було присутнє, або колупання ручкою, або розмальовування всіх зошитів в якусь там косичку, в якісь візеруночки і так далі, тому що мені постійно потрібно було щось робити. Так ось, в чому ж різниця між чоловічим та жіночим РДУГом?
По-перше, якщо ми беремо до уваги хлопчиків та чоловіків, в них з дитинства видна така агресивна і така підривна поведінка. Тобто це досить високий ступінь агресії, який може бути проявлений в зовнішньому світі в вигляді бійок, в вигляді тому, що діти починають огризатися і так далі, і дуже активно це роблять. І зазвичай так, хлопчики з РДУГ постійно потрапляють в бійки, постійно визивають батьків в школу, і постійно в них є двійка за поведінку, якщо в них є оцей елемент гіперактивності, а він зазвичай в них присутній. Не завжди, але зазвичай. Також вони більш схильні до високоризикованої поведінки, аля, не знаю, стрибнути. Ну, хлопчики загалом більш схильні до такої ризикованої поведінки, а хлопчики з РДУГ в кубі схильні до такої поведінки, там стрибнути там, з третього поверху, з якогось високого дерева, приліпити собі на спину якусь, не знаю, якусь макулатуру і спробувати з нею літати в вигляді крил. Так? Тобто це дуже такі ризиковані дії, які, звичайно, мігрують в майбутнє, коли це якісь ризикові грошові вклади, коли це імпульсивні, ризиковані якісь величезні грошові покупки і так далі. Різкі рішення типу, а чому б мені не приїхати в якусь Прагу, наприклад, <laughs> а ти живеш десь, не знаю, в якомусь Китаї, і ти зриваєшся і переїжджаєш в ту Прагу, тому що тобі захотілось. І ти не сильно обдумуєш все, як буде потім, після того переїзду. Ну, а можеш навіть обдумувати, але це, знаєте, подумав і зробив, подумав і зробив. Тобто це висока імпульсивність до особливості до ризикованих якихось дій. Також це досить така неконтрольована сексуальна поведінка, тобто це велика кількість сексуальних партнерів, загалом гіперсексуальність і високе лібідо, тобто це може бути дуже часто така сильна сексуальна конституція, але при цьому, враховуючи якісь певні періоди життя, може навпаки це лібідо падати майже до нуля. Але зазвичай так, вони схильні до такої прям дуже активної і, можливо, навіть ризикованої і в великих кількостях сексуальної поведінки, в принципі, впродовж всього життя. І да, одразу хочу сказати, що це не означає, що всі хлопці, чоловіки, хто мають РДУГ, це якісь бабніки. Ні, <laughs> зовсім ні. Просто я кажу, що ця ступінь цього лібідо і бажання мати секс, і секс різний, яскравий, знову ж таки, можливо, навіть якийсь ризикований, незвичайний, з різними нетиповими елементами, це так, це дійсно про чоловіків з РДУГ. Також, звичайно, це спалахи гніву, спалахи такої агресії, як і в дитинстві, так і в дорослому житті. І, звичайно, кожна доросла людина вчиться все контролювати, але постійно потрібно себе стримувати, тому що оця імпульсивність і агресивність, вона дуже на високому рівні. І вони можуть зриватися на крик, можуть, не знаю, пнути щось <laughs> і так далі. Тобто там варіантів може бути дуже багато. Але взагалі рівень фрустрації до якоїсь ситуації, яка дратує, він дуже низький. І тому такі люди часто, знаєте, загораються і стихають, загораються і стихають. Тобто оця негативна емоція в них не тримається в чоловіків настільки довго, як, можливо, там в більшості людей. Але спалах цей буде дуже яскравий. Звичайно, я не хочу проговорювати всю симптоматику РДУГу знову, тому давайте трошки <laughs> перейдемо на жінок, тому що там дійсно дуже багато схожих елементів, але сьогодні я буду говорити саме про такі речі, які можуть відрізнятися від залежності від статі. Так от, жінки, що ж тоді з жінками? Як побачити, що в жінки РДУГ, якщо, наприклад, в неї немає оцих зовнішніх проявів, як у чоловіка, як у хлопчика з малого дитинства, які всім дуже видно? Ну, тут складніше, саме тому жінки діагностуються пізніше. По-перше, це є оце відчуття якоїсь неадекватності, коли ти бачиш, що всіх якось воно виходить, всі щось роблять і роблять це легко, і це не викликає якоїсь проблеми, а тобі, типу, важко встати і, не знаю, розібрати посудомийну машину. І пояснити, чому тобі це важко зробити, неможливо. І всі кажуть: лінива, лінива, лінива. І оце слово лінивий, лінива, люди в принципі чують постійно, а дівчата так взагалі. Тому що дівчата дуже часто роблять купу хатніх справ і так далі, і з дитинства їх привчають це робити. І коли хлопчик там неохайний, ще можуть махнути рукою, але коли дівчинка неохайна, о ні, <laughs> тут потрібно, щоб все було максимально на високому рівні, тому що коли ж ти вийдеш заміж, і потрібно якби вміти це все робити, щоб все дівчата повинні бути акуратні. І це при тому, що дівчата може подобатись абсолютно ця чистота, порядок і так далі, але підтримувати її дуже складно може бути моментами.
Якщо ми говоримо про маленьких дівчат, та й про дорослих теж, <laughs> кого я обманюю. Просто в мене вже існує якась певна система для цього, яка інколи також ламається, але загалом в мене є система, яка працює, колись про це розкажу. Звичайно, це така забудькуватість, це розсіяність в розмові, коли дівчата переходять з теми на тему, на тему, на тему, на тему, і це настільки сильне стрибання, що людина може забувати, про що вона взагалі почала. І людям іншим може важко сприймати цю розмову і важко сприймати взагалі інформацію таким чином. І дівчатка дуже часто стикаються з таким нерозумінням з іншої сторони, так, з боку соціуму, з боку однолітків і так далі. І що схильні робити дівчатка? Закриватися, закриватися і винити себе. І через те оце відчуття провини у дівчат, воно дуже часто на якомусь рівні <laughs> типу вершини Евересту, тому що дівчата схильні, в принципі, винити себе за все. Да? Тобто в нас це вшивається з самого дитинства, оця історія про сама винна і так далі. І ця історія мігрує не тільки з тієї теми, де це загалом кажеться, да, сама винна, а вона мігрує, в принципі, на всі сфери життя. Ось. І, звичайно, це призводить до високого тривожного стану, такого стану підвищеної тривожності. І через те, як я вже казала в минулих відео, дівчата часто діагностуються спершу якимось тривожним розладом, так, генералізованим тривожним розладом, тому що постійно всю цю симптоматику придушувати, постійно в собі колупатися, постійно стресувати за те, що в тебе не виходить робити якісь дрібні справи, це переростає в реальну тривогу, яка може перерости в реальний тривожний розлад. Також дівчатка дуже схильні до різних розладів харчової поведінки. Знову ж таки, чому? Оця імпульсивність в їжі, там то ти весь день не їси, то ти весь день наїдаєшся, тобі не вистачає дофаміну, ти заїдаєшся солодким. І часто ця вага така fluctuating, така як хвилями. І загалом дівчатка дуже схильні значно більше, ніж хлопці, до розладів харчової поведінки. А якщо ми говоримо про дівчат з РДУГ, ця схильність ще більша, ніж у дівчат загалом. Також дівчата більш схильні до цього daydreaming, тобто це така сни наяву, така мрійливість, коли ти вилітаєш в свої фантазії, в тебе там, я ж кажу, свої якісь світи, свої персонажі, своя якась окрема реальність, в якій ти живеш, і це може займати величезну купу часу, тому що це приносить досить багато дофаміну, і ми можемо просто в цих фантазіях умовних в облаках вітати, і з цих хмаринок не спускатися взагалі. І реально це може погіршувати життя, тому що ти на це можеш витрачати купу годин свого дня, або навіть в тій школі сидіти, Там вчителька щось розповідає, воно в тебе, знаєте, як в фільмах, десь там на фоні, а в тебе якась там історія відбувається в голові дуже цікава, яка значно більш цікава, чим те, що там розповідається вчителька. І це, знову ж таки, ситуація, яка розповсюджується, в принципі, на всі сфери і на всю комунікацію. Коли десь стає нецікаво, і ти такий відлетів, оце zoning out називається, ти так трошки випав і кудись полетів. Так, до цього більш схильні дівчата, хоча чоловіки також, але це більш така дівчача історія, якщо ми говоримо про РДУГ. Також дівчата теж схильні до гіперсексуальності, тобто це не така ризикована поведінка, але це, в принципі, висока ступінь сексуальності і високе лібідо. Так? Якщо ми говоримо про РДУГ. Чому? Тому що що для чоловіків, що для жінок, це що? Це дофамін і серотонін в чистому вигляді. Це ж прекрасно, правда? Тому як жінок, так і чоловіків гіперсексуальність, вона досить яскраво виражена, але в чоловіків вона трошки відходить в сторону ризикованої сексуальної поведінки і великої кількості партнерок. Також дівчатка з РДУГ дуже схильні до перфекціонізму через оцю постійну тривожність, через доколупування і так далі. І якщо вони вже щось роблять і вони витрачають на це час, там перфекціонізм знову ж таки на дуже високому рівні, і це прискіпування за будь-яких речей до себе. Тому що, в принципі, все життя – це прискіпування, що ти якась не така, з тобою щось не те, ти не можеш зробити якісь прості речі, ти тривожишся в соціальному якомусь контексті, тому що ти бачиш, що тебе не розуміють, і ти відчуваєш себе якоюсь чужою. От куди б ти не прийшла, ти наче якось окремо постійно. Це також відчуття, яке дуже часто супроводжує людей з РДУГ, але більше впливає на дівчат, тому що дівчата, в принципі, більш соціально орієнтовані, а не предметно орієнтовані, як чоловіки, якщо ми говоримо про якусь самореалізацію, так? Тому для дівчаток оця соціальна приналежність, вона значно більший фактор має впливу, аніж для чоловіків. Звичайно, з перфекціонізму також витікає низька самооцінка, тому що там, де перфекціонізм, там і низька самооцінка. І також постійне неприйняття себе, яке знову ж таки може виливатись в ТРХП, яке я говорила раніше, тобто в різні розлади харчової поведінки і так далі. Також, якщо ми беремо до уваги тривожність, звичайно, у всіх людей з РДУГ є свої прояви оцеї недостимульованої чи перестимульованої нервової системи.
умовно, такої трошки тривожної, так, трошки напруженої, ми починаємо так чи інакше себе заспокоювати і робити різні повторювальні дії. Не такі, як при, наприклад, аутизмі, але свої. Вони, в принципі, такі досить розповсюджені для нейронетипових людей. Я зараз говорю про постійне поправляння волосся. Привіт моїм клієнтам, <laughs> тому що якщо я не в великих навушниках, то <laughs> оце вони бачать постійно. І я інколи не можу це контролювати, я інколи, це робиться, знаєте, так, на автоматі. Це колупання, знову ж таки, пальців, там, не знаю, покусування щоки, там, скриготіння зубами. Знаєте, оце в мене немає просто такої механічної ручки, коли ти, знаєш, її включаєш, виключаєш, постукування у дівчат нігтями. Я не знаю, як там чути, але <laughs> постукування нігтями по різним поверхностям, сіпання ногою. Дівчата, до речі, дуже часто, це, в принципі, рдужники, але дівчата особливо сидять ось так, в позі лотоса, хоч якось повинні бути схрещені ноги, тому що сидіти ось так, це просто, це неможливо. <laughs> Просто все, що я можу сказати. Тому добре, що мене видно завжди по пояс, тому що мені ось так сидіти, це просто нереально. Є, до речі, приколи з різними стільцями для рдужників, <laughs> де там все можна якось змінювати позиції, якось піднімати, опускати, роздвигати штуки спеціально, щоб, знаєте, можна було поставити ноги в позі лотоса, розкластися прямо на стільці. Ну, дуже класний. Десь я, можливо, його знайду, десь скину, якщо не знайду, то пошукайте. Також це, звичайно, складнощі з концентрацією уваги, які присутні у обох, але у дівчаток через оце відлітання постійне <laughs> воно більш виражене. І, звичайно, це проблеми зі сном. Це або безсоння через тривожність, або, навпаки, провалювання в сон, і майже неможливо виспатись, і ти спиш купу годин, і все рівно не висипаєшся. І оця хронічна втома у дівчат, яка є, через те, що є багато цих дрібних задач, які потрібно робити, і воно перетворюється в такий сніжний ком, який на тебе просто навалюється, і ти просто паралізований, ти не можеш нічого зробити. І постійна оця тривожність, яка присутня, вона до чого призводить? Вона призводить до хронічної втоми, тому що нервова система не може бути от в такому стані 24/7. Їй потрібно так чи інакше розслаблятися. І вона розслабляється тільки, вона розслабляється дуже різко у вигляді якоїсь жахливої втоми всередині дня, де ти не можеш підняти себе просто з місця. Це може переростати в таку хронічну втому, де наче ти там зробив якихось там дві задачі, і ти вже втомився. Ти там Зробив якусь дрібницю і вже втомилась, і в тебе вже немає енергії. І оця недостача дофаміну, вона, в принципі, дуже впливає на оце відчуття втоми, а коли ти ще не можеш щось зробити, а тобі його треба зробити, і цих справ дуже багато, якщо ми говоримо про мам, да, дружин і так далі, на яких є відповідальність турбуватися про дітей, а це включає в себе дуже багато різних задач у вигляді покормити, прибрати, попрати, помити і так далі, відвести в школу. Це купа дрібних ось таких задач, які просто забирають купу енергії і купу ресурсів дофамінних, яких і так небагато. І ти потім ще себе виниш за те, що тобі складно це зробити. І потім це переростає в тривожність, а тривожність переростає в хронічну втому. І це такий, знаєте, трошки таке порочне коло. Але нічого, ми всі якось з цим справимось. Я вам обіцяю, я буду про це робити відео, про те, як все ж таки навчитись цим жити. Тому що поки я хочу робити багато ознайомлюючого матеріалу, тому що, в принципі, на просторах українського Ютубу про РДУГ майже не говорять. А я з цим живу вже скільки? 26 років, боже, <laughs> вже 26 років живу. В 24 роки все ж таки підтвердила, що ось причина всіх моїх страждань і всіх моїх успіхів, і всіх моїх якихось креативних речей. Ну, знову ж таки, я не звалюю все на РДУГ, це просто, це я так, до слова сказала. Але я нарешті зрозуміла, що зі мною відбувається. І коли ти розумієш, що з тобою відбувається, тобі легше з цим справитись, тому що для цього є відповідні інструменти в вигляді інформації і в вигляді реальних практичних порад від лікарів і від реальних людей, в яких є той же самий розлад. Тому я сподіваюся, вам подобаються такі ознайомлюючі відео, тому що мені тема РДУГ дуже цікава, тому що я навіть боюсь уявити, скільки є в Україні недіагностованих дівчат. І дітей загалом, і дорослих загалом, і тим більше дівчат, яких немає от цього зовнішнього яскравого елементу гіперактивності, імпульсивності, агресивності і так далі. Тому я дуже рада, коли ви пишете свої історії під відео, коли ви розповідаєте про те, що ви з цим жили там все життя і ви про це не знали, а тут ви знали, що це таке, чи просто ділитесь своїми історіями, коли ви вже знали про діагноз і вам приємно, що ви можете нарешті знайти інформацію українською.
Я це дуже ціную, тому що це, знаєте, окрім того, що я психолог, це для мене така, дуже особисте питання, тому що я також ходжу в цю групу людей <laughs> нейронетипових, і насправді тут можна розповісти дуже багато чого, і я вже бачу, що там відео досить вийшло довгим, але нічого страшного, я знаю, що кому потрібно це почути, той цю інформацію почує. Я дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Відео тепер будуть виходити регулярно на різні теми, в тому числі, звичайно, на РДУГ, на тему РДУГу. І я дякую всім тим, хто підписується на канал і за будь-яку активність в коментарях, за ваші вподобайки і, власне, за підписку на канал також. Тому дякую, дякую, дякую і до зустрічі в нових відео. А з вами була психолог Яна Рогацька і ви на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ. Па-па!